Вітаю у студії Першого Подільського, і ми продовжуємо підбивати підсумки 2023 року у здобутках року. Сьогодні ми поговоримо про освітянський напрямок. Зі мною у студії Інна Шоробура, ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви такий є чудовим представником освітянської спільноти міста Хмельницького, і хотілося б дізнатися про те, якими основними подіями було насичене освітянське життя у 2023 році.
Щиро дякую. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дали можливість впроваджувати нові проекти для розвитку Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Я хочу сказати, що ми всі, перш за все, працюємо на перемогу, і кожен наш крок – це крок до перемоги. Важливі були події, гарні були події. Звичайно, 2023 рік – важкий рік, важкий рік в усьому. Ну, перш за все, ми відкрили нові спеціальності. Сьогодні у нас є магістратура туризм, сьогодні у нас є середня освіта фізична культура. Мені приємно, що є у нас новий професор, нові доценти. Сьогодні ми провели багато конференцій, міжнародних конференцій, всеукраїнських конференцій. І, зокрема, конференції розглядали питання Хмельниччина в умовах війни. Тобто кожна конференція давала можливості дискурсу з питань саме війни і як освітянська нива витримує ці виклики, які сьогодні є. Ми говоримо про те, що дуже головним є безпекове середовище. І сьогодні ми ще зробили одне найпростіше укриття, яке дозволяє нам повноцінно виходити на навчання, щоб це навчання у нас було офлайн. Ну, мабуть, <clears throat> хочу сказати і пишаюся тим, що ми провели марафон благодійності. В травні ми зібрали за один день 300 тисяч гривень для того, щоб ці кошти віддати на передову хлопцям, в яких були дуже серйозні запити. Ми постійно працюємо як волонтери, наші викладачі-волонтери, студенти-волонтери. Тобто дуже багато робиться. Наука у нас, багато статей, статті Web of Science and Scopus. Хочу сказати, що на сьогодні у нас є педагогічний дискурс, журнал, який ми видаємо. Також є актуальні питання мистецької педагогіки. Ось, наприклад, сьогодні пройшла дуже така приємна, гарна, потужна конференція за участю і Англії, за участю практично всіх областей України, де ми обговорювали актуальні питання мистецької освіти. Тобто на сьогодні ми живемо повним життям, ми стараємося максимально розвивати науку, готуємо наших спеціалістів, і таких заходів було дуже і дуже багато.
Якщо повертатися до початку навчального року, то як, власне, пройшла вступна кампанія, які професії цього року там обирали найбільше діти, в чому зацікавлені от під час війни, саме в якому напрямку вони розвиваються?
Воєнний стан, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, частина дітей виїхала за кордон і, звичайно, ми це відчули. Але я хочу сказати, що вступна кампанія 2023 року пройшла відповідно до тих вимог, які ставило Міністерство освіти, відповідно тих нормативно-правових документів. І ми прозвітували перед державою про те, що регіональне замовлення виконано і все нормально. Які спеціальності? Ну, перш за все, хочу сказати, що психологія. От цього року психологія дуже потужно, дуже гарно, багато бажаючих було, багато бюджетних місць було. Психологія перше, іноземна мова. Іноземна мова також досить гарно, початкова освіта, дошкільна освіта. Ці спеціальності на сьогодні затребувані на ринку міста Хмельницької, територіальної громади, а також всієї Хмельницької області. Ну, мене дещо здивувало, що українська мова дещо менше було бажаючих, ніж попередні роки. А так практично всі спеціальності набрали значну кількість. Це і хореографія, це і фізична культура, яку ми відкрили. Багато було бажаючих на туризм, у нас також є. Тобто практично всі спеціальності були набрані відповідно до того, що ми очікували.
Розкажіть трошки детальніше про нові спеціальності, які це саме напрямки і чому їх вирішили відкрити?
Мені приємно, що сьогодні на бакалавраті ми відкрили 0,14 середня освіта, фізична культура. В нас на фаховому спеціалісті також є фізична культура, тобто діти отримують молодшого бакалавра. А ми зараз відкрили на бакалавраті. Є багато бажаючих. Ще хочу сказати, у нас є соціально-спортивна школа, і десь випускники соціально-спортивної школи себе вбачають майбутніми футболістами. У нас важка атлетика розвивається дуже гарно, і є діти, які також би стали студентами саме фізичної культури. На сьогодні фізична культура є попит, і тому багато, скажімо, бажаючих прийшло саме на фізичну культуру. Цього року ми відкрили магістратуру туризм. Я розумію, що, можливо, десь сьогодні український туризм дуже розвивається, міжнародний, можливо, менше, але після перемоги потрібні фахівці, які би, скажімо, надалі от розвивали. Тому у нас от саме і туризм, і бакалавр, і магістратура на сьогодні є. Хочу сказати, що зараз ми працюємо над тим, щоб відкрити спеціальності, які будуть з двома спеціальностями.
Така міждисциплінарна освітня програма. Тобто мова йде, що, можливо, початкова освіта плюс психологія, тобто дає можливість нашим студентам, нашим випускникам краще працевлаштуватися, ось такий подвійність диплома.
От особисто ви чи не помічали, що студенти втратили якусь мотивацію до навчання? Можливо, їм також психологічно важко зараз і навчатися, і опановувати, адже дуже багато змін, ми не встигли вийти з ковіду, як в нас друга біда сталася з нашою нацією, так би мовити. От чи не помічаєте ви це є втоми в навчанні, чи навпаки вони більш мотивуються і більше хочуть знань?
Кожна особистість має свої якісь певні аспекти. Ви знаєте, в мене душа раділа, коли ми проводили презентацію студентів першого курсу, коли ми проводили міжнародні конференції і не проводили в невеличкому залі, а проводили в нашому залі. Раніше до ковід, раніше до війни наш актовий зал завжди був зайнятий, тому що дуже багато різноманітних акцій, дуже багато різноманітних заходів. А зараз для безпеки ми стараємося проводити менше. Але сьогодні актовий зал відкритий, сьогодні дуже багато студентів і студенти хотять. Мотивація. В одних, навпаки, більша мотивація до навчання, тому що розуміють, що після перемоги потрібно відбудовувати країну. В інших, можливо, десь які моменти. Але я хочу сказати, що у нас є психолог в нашому навчальному закладі. В нашому навчальному закладі є спеціальність психологія, і наші викладачі, наші студенти, третій, четвертий курс дуже гарно надають ось цю психологічну допомогу, якщо є якісь питання. Ми всі налаштовані на перемогу, ми всі налаштовані на те, щоб Україна була найкращою країною в європейській інтеграції.
А як вдається зараз навчати дітей, які знаходяться за межами нашої країни? Так само в нас були іноземці, що з ними трапилося?
Хочу сказати, що, знаєте, і ковід, і війна нас підштовхнули до того, що у нас досить серйозно пройшла і інформатизація нашого навчального процесу. На сьогодні я, як викладач, можу провести пару із телефона, тому що є Zoom, можу провести із комп'ютера, з ноутбука, є Zoom, є Classroom, Moodle є, тобто є все для того, щоб можна було проводити і очне навчання, і онлайн навчання. І ми навчилися ось це онлайн навчання працювати чітко, виважено, користуємося Viber, користуємося телеграм-каналом, WhatsApp, тобто різні, користуємося різними платформами, які на сьогодні є, і ми можемо це Безпосередньо дуже потужно, гарно. На сьогодні у нас незначна кількість знаходиться за кордоном, але якщо такі діти є, ми стараємося, наші студенти, ми стараємося максимально всі ті потреби освітні, які є, задовольнити і нормально вчимося, і очно вчимося, і заочно, вибачте, не заочно, а офлайн і онлайн, і максимально використовуємо онлайн, і у нас на сьогодні по наказу це змішана форма навчання. Так що ті, хто у нас за кордоном, а це десь біля до 30 дітей, все нормально студентів, все нормально, гарно навчаємося. Якщо ми будемо говорити про іноземців, то це дуже класна така тема, тому що якщо приїжджає іноземець, він тут залишає гроші, він тут харчується, він тут живе, тобто він допомагає розвивати той регіон, де він безпосередньо знаходиться. Але у воєнний час іноземці не дуже хочуть їхати, хоча і тиловий, і це практично по всій Україні. Тобто ми говоримо про те, буде перемога і вже є бажаючі іноземці, які хочуть до нас приїхати. Цього року я хочу наголосити, і це буде і про мотивацію, ми дуже гарно підтягнули міжнародну діяльність. Ми співпрацюємо з програмою ІЛА, і наші викладачі, наші студенти побували в таких країнах, як Італія, Румунія, Німеччина, Франція, Польща. Були на літніх школах в Польщі, що раніше такого не було. Наші викладачі пройшли певне стажування, це Туреччина, місто Муш. Наша студентка вчилася по подвійному диплому, тобто вона вчилася семестр там і другий, третій семестр вчилася в університеті в Туреччині, англійська мова. Тобто ми зараз також співпрацюємо і стараємося знайти університети-партнери, з якими ми могли б ці програми Erasmus розвивати, тому що на сьогодні для українського студентства є дуже багато можливостей, і їх треба використовувати.
А наскільки взагалі студенти, ті, що до початку війни були іноземці, наскільки мені відомо, вони були змушені поїхати. Чи продовжують вони навчання, чи вони припинили навчання?
Хочу сказати, що ми один рік продовжували навчання. Ті студенти, які у нас на магістратурі були, то вони, вибачте, на бакалавраті, а ті студенти, що тільки вивчали українську мову на ось цих курсах, то вони, ви знаєте, хочу сказати, буквально на другий, третій день їх виїхали за кордон. Виїхали за кордон. З однієї сторони, знаєте, були такі випадки, що студентів-іноземців на сході автобусами евакуйовували. Наші самі евакуювалися, все нормально, все добре. Вони зараз в себе в країні, і як тільки буде нормальний стан, вони продовжують навчання. Їм дуже сподобалось.
Тобто їх не виключили. Вони, тобто, будуть мати можливість продовжити своє навчання.
Ті, що курси, то вони закінчили курси, все нормально, і вони поїхали. Ті, що бакалаврат, то вони провчилися 2 роки, взяли академ відпустку зараз.
А взагалі, чи є такі випадки, що відраховують студентів? Ну, до прикладу, бувають різні там фінансові труднощі, так як також пов'язані з становищем в країні. Чи все ж таки зараз якийсь м'якший підхід і більше розуміння до студента?
Ну, ми всі розуміємо, що психологічний тиск досить серйозний. Ми всі розуміємо, що на сьогодні ми в таких ситуаціях, що раніше ми не були. Тому, звичайно, перш за все ми говоримо тут те, що повинен бути студентоцентризм. Тобто стараємося максимально, як тільки можна, улагодити всі ті питання, які є. Але є на сьогодні положення про відрахування, перезарахування і так далі. І відповідно до цього положення, звичайно, ми працюємо. Хочу сказати, що це положення на сьогодні не дуже є досконале, тому що воно ще приймалося, ну, десь десятки років тому. І на сьогодні Міністерство освіти, приїжджав до нас директор директорату вищої освіти Шаров, і він говорив про те, що на сьогодні ось це положення буде змінене відповідно до тієї ситуації, яка на сьогодні є.
Нещодавно у вас були гості, які розповідали про штучний інтелект. Отож, розкажіть, будь ласка, як саме в вашому навчальному закладі він буде впроваджуватись і які, можливо, такі собі фішечки ви взяли у процес навчання дітей?
Ми розвиваємося, на місці ми не стоїмо. Кожен раз це якісь новинки, щось це питання цифровізації, воно дуже актуальне. І да, мені було приємно, що до нас прийшли представники організації громадської безпосередньо Бондаренко, він заступник цієї організації, і разом з своїм членом цієї організації розказували про штучний інтелект. Штучний інтелект – це дуже цікаво. Чи потрібен буде працівник через 10-20 років, чи його замінить штучний інтелект. Тобто на сьогодні, ви знаєте, ми тільки працюємо на одній програмі, а на сьогодні є 6 таких платформ, і практично кожен, хто займається цифровізацією, він хоче цей штучний інтелект використовувати. Сказали про те, що штучний інтелект на сьогодні – це як дитинка, яка має рочок. Тобто ще дуже багато треба працювати, дуже багато розвивати і так далі. Наприклад, Ілон Маск говорить про те, що не потрібно зараз впроваджувати 5G і так далі, що 4G – це нормально. Але хочу сказати, що треба дуже серйозно підходити до штучного інтелекту, тому що Штучний інтелект дуже творчий. Ви знаєте, що він навіть дописує Шевченка вірші. Тобто це теж так цікаво і важливо. На сьогодні, коли ми пишемо дипломні роботи, то обов'язково є таке питання, як академічна доброчесність. І питання академічної доброчесності, воно полягає в тому, щоб не списати в когось. Штучний інтелект не списує, але, мабуть, треба навчитися думати. За нас штучний інтелект не буде думати, ми повинні думати, і ми повинні управляти штучним інтелектом. Тобто десь можна використовувати і потрібно використовувати все нове, але це повинно бути якось так, знаєте, дозовано, і це повинно бути нормально. І коли навіть наш студент використовує штучний інтелект, він повинен добре прочитати. Тому що, а якщо ти задав питання некоректно і штучний інтелект не зрозумів, що ти хочеш, тобто ці моменти є і вони цікаві, але якщо є щось нове, ми повинні його використовувати.
Звісно. Якщо говорити про нове, то які шляхи розвитку бачите от на наступні кілька років? Куди будемо рухатись, куди буде рухатись наша освіта, якими будуть наші майбутні викладачі?
Ви знаєте, перш за все хочу сказати, що ми розвиваємося, ми на місці не стоїмо. Той самий штучний інтелект. Сьогодні штучний інтелект заходить в аудиторії студентства, заходить в шкільні аудиторії, і ми повинні бути до цього готові. Ми говоримо про те, що сьогодні нова українська школа, і нова українська школа, вона вже вийшла з першого, четвертого класу початкової школи, вона вже пішла далі. Які проблеми, що треба робити, як оцей компетентнісний вимір повинен бути обов'язково. На сьогодні ми повинні готувати викладачів, які є конкурентно спроможні на ринку праці. Якщо ми говоримо сьогодні про онлайн-навчання, то наш студент повинен знати, що таке онлайн-навчання, як ним користуватися, які є програми. Це не одна програма, а дуже багато різноманітних. Тобто всі моменти повинні бути. Сьогодні я вже говорила про те, що мова йде про те, що наші студенти будуть поступати не на спеціальність, а на галузь. А провчившись вже рік-два, вже будуть вибирати, яка саме спеціальність. Тобто це знов виклики. За всі ці роки, що я працюю, ви знаєте, освіта завжди знаходиться в таких рамках реформування, і реформування дає такий потужний виклик, і ми стараємося максимально відповідати тим вимогам, які на сьогодні є. Тому ми будемо працювати в сфері освіти, тому що освіта – це дуже важливо, і на сьогодні хочу сказати, що вона є затребувана в наших територіальних громадах. І, звичайно, у нас є докторська рада, у нас на сьогодні будуть разові ради PhD, доктор – це доктор філософії. У нас є свої журнали, є свої газети. Ми виходимо на те, щоб Гостьові лекції проводили не тільки доктори, професори, кандидати України, а зарубіжні вчені, які дуже багато знають. Тобто все для того. Але знаєте, зараз саме важливе – це благодійність. Зараз дуже важливе волонтерство. І я хочу сказати і ще національно-патріотичне виховання, бо тому що українська ідентичність дуже багато дає для того, щоб наші хлопці були вмотивовані сьогодні, щоб все було добре. І тому питання національно-патріотичного виховання є дуже важливе. Хочу сказати, що в закладі ми провели багато конференцій безпосередньо Хмельниччина, Україна в умовах війни. Ми видали книгу, дуже цікава книга. Ви знаєте, на Сході були досить серйозні кошти надані навчальним закладам. І прекрасний навчальний заклад, школа, інститут, університет, а потім рядом картинка, що сталося з 22 лютого. І ти коли дивишся оцю книгу, а ми це подали в картинках, і це за 22 рік, за 2022 рік, серце розривається, розривається від того, яка була краса і що ми на сьогодні маємо. Хочу сказати про те, що ми проводимо уроки мужності. Ми дуже гарно співпрацюємо з Харківською гуманітарно-педагогічною академією, проводимо заходи безпосередньо. Наші хлопці, наші викладачі, наші студенти на сьогодні на передовій, на фронті. Тому ми також, ну, от ось ці моменти. Я хочу сказати, освітній хаб. Наші викладачі, наші студенти дуже гарно підключилися до освітніх хабів. Це історія, це українська мова, це психологія. Були проведені лекторії, були проведені лекції. По дошкільній освіті ми дуже гарно гралися з дітками внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні у нас в гуртожитку проживає біля 50 внутрішньо переміщених осіб, і це вже ці всі роки ми стараємося також максимально створити ті комфортні умови, які є. Тобто дуже багато зроблено, а постійно збираємо якісь певні кошти на те, що потрібно нам Збройним силам України. Ми допомогли фонду «Карітас» і також побували помічниками Святого Миколая, діткам збирали подарунки, робили, тобто, щоб все це в нас було гарно, нормально і багато робимо. Ось така волонтерська діяльність для нас є дуже важливою.
Я вірю, що дуже багато людей вдячні вам за то зроблене і сподіваюся, що у вас буде ще більше натхнення, аби продовжувати свою і волонтерську діяльність, і професійну діяльність також, і розвивати, і навчати наших чудових майбутніх педагогів. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні у нашій студії була Інна Шоробура, ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. На все добре.